Для тих, хто під обстрілами і вкрай потребує підтримки. З Чернівців до Миколаєва сьогодні вирушив вже 10-й гуманітарний вантаж фонду Арсенія Яценюка "Відкрий Україну". Допомогу збирали не лише силами волонтерів з України. До доброї справи вдруге доєдналася і Македонія. Деталі вже за мить.
Волонтери продовжують допомагати містам, які потерпають від початку повномасштабної війни на території України. На заклик допомоги вкотре відгукнувся фонд Арсенія Яценюка "Відкрий Україну", який організував 10-й ювілейний гуманітарний вантаж. Відправили партію питної бутильованої води у Миколаїв.
Вчергове відправляємо 20 тонн води, тому що отримали замовлення від гуманітарного штабу міста Миколаїв. Одразу ж розмістили це замовлення у місцевих виробників, чим загрузили підприємство роботою. Ця вода безпосередньо буде направлена до наших військових, які героїчно відвоюють землю від рашистів.
Окрім питної, Миколаєву передали й лікарські препарати, які завдяки благодійному фонду "Народний фонд" змогли отримати від українського посольства з Північної Македонії. На Буковину ліки привезли кременчуцькі волонтери.
Привезли ми ось такий препарат, називається він Тімоксі, це антибіотик широкої дії. Надалі ми плануємо його розподіляти між медичними закладами, як цивільними, так і військовими. Також цей автомобіль, вже частина ушла медицини на Львів, іншу частину хлопці з Чернівців будуть розподіляти.
Це вже другий наш вантаж, який ми отримували від українського посольства в Північній Македонії. Щиро вдячні співробітникам нашої дипломатичної місії, адже цей вантаж ми вчергове відправляємо до Миколаєва. Це потужний антибіотик, і от зараз, коли знову ж таки буде хвиля захворювань на грип, він використовується при лікуванні бронхітів та пневмонії. Це 80 коробок, в кожній коробці по 72 упаковки цього препарату. Ну, так, щоб ви розуміли, він вартує, одна така упаковочка вартує 200 гривень в аптеках, тобто тут на суму понад мільйон гривень.
Вже не може злічити, скільки разів до Миколаєва віз гуманітарну допомогу з початку повномасштабного вторгнення Росії водій Валерій Мельничук. Каже, що у Миколаєві бійці та люди дуже потребують такої допомоги.
Ситуація там напружена, доволі таки і продовольчою, і з водою, і з усім. Люди потребують допомоги, люди, всебічної допомоги, як по продуктам харчування, так по воді, по медикаментам, по всьому, чим. А ми намагаємося всім, чим можемо допомагати їм.
Водій зізнається, що від побаченого після атак рашистів холоне кров.
Обстріли в Миколаєві – це буденне життя, напевно, я не знаю. Для мене це стресова ситуація, для людей, які там проживають, напевно, це вже буденно.
До слова, за сприянням фонду "Відкрий Україну" вже неодноразово до Миколаєва відправляли не лише воду, а й продукти харчування довготермінового зберігання та медикаменти. Аліна Рябко, Іван Мітрик, Василь Савчанський, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.